Церков празднує ікону Божої Матері всіх скорбящих радосте. Логічно тяжко порозуміти саму назву. Мало бути ікона Божої Матері всіх богатих радосте, всіх панів радосте, всіх міністрів радосте. І вдруг православна ікона називається всіх скорбящих. Тільки уважний чоловік може добре знати, що в життю нашому у любого чоловіка більше проблем, більше бід, скорбей, чим щось ліпшого. Да й псалом один каже, що життя чоловіка 70 років, от сили 80. Но сама із них більша пора, тобто довжа пора, труд і хвороби. Люди, котрі не мають віри в Бога, вони маленькі, безпомочні, нима можеш маніпулювати як хочеш, куди вести, робити з ними, кого бити, вони йдуть бити. Вони не розуміють, що їх використовують. Християни, знаючи життя наше наповнено скорбящими, всякими напастями, деколи узнавали другу сторону медалі іспитання людей. Виявляється, що Бог, коли хоче спасти чоловіка, посилає йому некое іспитання, скорби. Но коли він ті скорби переносить із вірою, то вони перетворяються йому на радость. В одній із молитв ми читаємо: «О Пресвятая Госпоже, Владичице Богородице, Ти вища від всіх ангелів і архангелів, Ти від всього творення чесніша, то есть саме вища, Ти помочниця тих, кого обіжають, Ти помічниця тих, котрі втратили надію, а ти їм підкріпляєш надію, не надіющихся надіяння. Ти убогих заступниця, печальних утішення, алчущих, голодних кормительниця, одіяння нагих, больних ісцелення, грішних спасіння, християн всіх поможення і заступлення». І от коли в життю рождалася нека акція або чудо від ікони Божої Матері, то люди почали називати ту ікону по тому моменту, який створився з ними. І от так народилася ікона всіх скорбящих радости. У нас в Мукачеві монастир всіх скорбящих радости ікона. Коли Господь іспитує нас, То ми, християни, добре розуміємо, що то нечто не наказуюче, а що-то направляюче. Коли у чоловіка скривлений позвоночник, то попадаєш у лікаря, а він починає тобі наносити такі болі, а крутити, а руки, а ноги. Але одного разу після тих болей поскакали косточки на місто, і чоловік стає здоровий, способний вже і ходити, і груз піднімати. Скільки раз лікар немилосердно, вдумайтеся, ну, у чоловіка просто лише апендицит, можна йому погладити маленько, як роблять ото психологи, автотренінгом, мене ніч не болить, то все хорошо, само все розійде. І вдруг приходить доктор недобрий, бере нож, ріже, болить. Но потім після операції приходить ісцелення. Удивительні ті доктори недобрі. Єдному приписують різати апендицит, а другому підписують, вдумайтеся, морський клімат, бо там йому треба спасати груди, легкі. Що ж то означає? Ото означає, що точно так і в духовних питаннях. Одному Господь приписує апендицит претерпіти, другому управляти хребет, а третьому сидіти на березі моря і дихати морським воздухом. Каждому по його болезні. Так от наші болезні, наші скорби є в той час, коли вони на нас приходять, вони не є випадкові і не є смертельні. Вони нас виправляють, направляють. Що значить направити труди на будівництво, щоб піднімати дом? Так от направити і справити, коли грішник іде недобрим путем, тут явно його там чекає яма, провал. І що ви думаєте, що робить Господь? Направляє ангела, котрий чоловіка верне. Так поступаємо і тут, діти Божі, а у вічності, перетерпівши всі скорби, отримаємо свої радості у Царстві Божієм. Амінь.